Якби нарцис або аб'юзер сказав вам хоч раз по-справжньому, що відбувається в його душі, він би сказав приблизно так. Ви всі будете мене любити, ви всі будете мене поважати, ви всі будете давати мені цю увагу. Я всіх вас заставлю це робити. Насправді, якщо перед вами така людина, вона просто потребує допомоги. І цю допомогу можуть і мають надавати їй професіонали. А якщо ви стали жертвою такого аб'юзера чи нарциса, вибір тільки за вами. Чекати його зцілення, яке може так і не відбутись, або вийти з позиції жертви та усвідомити то, що ви більше не хочете терпіти це, і знайти собі якісь здорові, підходящі стосунки, а не бути жертвою маніпулятора та того, кого в дитинстві настільки травмували, що тепер він цю всю історію переносить на вас. Підписуйтесь, робіть висновки та відправте це відео тому, хто